Плено і туті.
У Віталія Дворового сьогодні перше заняття гри на органі. Хлопець – третьокурсник музичної академії імені Лисенка. Грає на фортепіано та клавесині.
Перше, що вражає, це такий масштабний інструмент і те, як ти можеш на нього впливати. Зазвичай ми звикли просто грати на фортепіано, воно і не таке велике. І коли ти бачиш перед собою такий масштаб, одразу стає трішки страшно. Але я вже коли заграв декілька тактів, мені це настільки сподобалось, я хочу грати ще, ще і ще.
Ще раз.
Найбільш така різниця є в тому, що коли ти натискаєш на фортепіано, на саму клавішу, від того, як ти натиснеш клавішу, з якою силою, з яким дотиком, змінюється звучання на органі, і як би ти клавішу не натиснув, яким би прийомом ти не натиснув ту клавішу, звук не буде змінюватись.
Для навчання відібрали чотирьох студентів музичної академії імені Миколи Лисенка. На органі вчиться грати другокурсник Сергій Павлів.
Складність опанування інструменту полягає в тому, що потрібно мислити одночасно кількома шарами фактури, потрібно розуміти, в який момент перенести руку, запам'ятати усі переміщення регістрів. Це особливий інструмент, оскільки можна навчитися більш прослуховувати поліфонію, що важливо для кожного музиканта.
Навчає студентів органістка Львівського органного залу Надія Величко. Музикантка більше двадцяти років грає на органі. Розповідає, що хоче, аби в Україні навчали гри на органі, як в Європі, аби в перспективі можна було представити українську органну школу на музичній арені світу.
Майстерність регістровки – це ціла наука. Вони починають займатися з дітками з дев'яти-десяти років, потім це середній учбовий заклад і потім це вищий учбовий заклад. У нас, на жаль, це відбувається досить пізно. Як правило, вже в консерваторії починають студенти займатися органом і, відповідно, не такий обсяг матеріалу, є можливість перейти, і ми відстаємо. Не забуваємо, що тут є верхній голос.
Це наш проект спільно із Львівською національною музичною академією імені Лисенка. Ми сьогодні дуже щасливі, тому що для всієї органної справи в Україні і всього органного мистецтва це насправді велика подія, тому що органістам насправді дуже важко вчитися в нашій країні. Є тільки один клас в Київській консерваторії, який готує професійно органістів. І від сьогодні у Львові чотири студенти Львівської національної музичної академії зможуть навчатися в нас грі на органу.
За словами керівника органного залу, музиканти, які розпочали опановувати орган в цьому навчальному році, дадуть концерт. Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.